Що ви думаєте про життя іноземців України?
Е, Нормально, хай живуть, хай приїжджають, вчаться, заробляють деньги, реалізовуються. Нормально, я думаю, що, ну, що ні.
Мгм. Вони живуть краще, ніж українці, чи...
Ну, насправді складно сказати, можливо, і краще, а можливо, і гірше, дивлячись, може, з якої країни приїхали. Типу, десь ж по-любому більше заробляють, як в Україні, і приїхали сюди з грошима повчитися, бо тут, наприклад, навчання дешевше, то може і за цього. Ну, позитивно ставлюсь до цього.
А як ти ставишся до расистів?
До расистів?
Да.
Та нормально, хай теж живуть, двігаються. О, цей. Ну, а що, вони ж теж люди.
А ти, ну, типа, людина не поважає іншу людину, якщо він іншого кольору.
Та, та, та й що, та й Бог з ним. Ну, ну хай живе, я б його не трогав, це його вибор, е, чим там в житті займатися, що як казати. Е, особиста відповідальність, типу, та й все.
А думаєш, в Україні є расисти?
Звісно, я думаю, вагон.
Бачив ти десь?
Ну, я ж не знаю, типу, як так оприділити сходу расиста. Ну, думаю, що багатенько їх. Всяке буває. Це ж це радянське виховання, що там всі, хто там.
Угу.
Не буду говорити, щоб TikTok не забанив.
Добре.
Коротше, отаке от.
Добре, зараз людям запитаємо. Напишіть твої коментарі.